Протягом доби російські війська завдали по регіону тисячу шістсот двадцять один удар. Поліція задокументувала наслідки обстрілів. Армія Р Ф вдарила по п'яти населених пунктах – містах Красногорівка, Слов'янськ, Часів Яр, селищі Очеретине, селі Предтечине. Пошкоджено чотирнадцять цивільних об'єктів, три багатоквартирних будинки, освітній заклад, банк, гаражі, автомобілі. З артилерії Росія накрила Красногорівку, вбила жінку, ще двоє мешканців зазнали поранень. По Слов'янську окупанти поцілили ракетою-бомбою «Грім Е один», пошкодили два будинки, навчальний заклад, відділення банку, сім авто. Авіаударом по Очеретиному зруйновано п'ятиповерхівку. Крім того, встановлено інформацію про чотирьох мешканців Сіверська, які загинули раніше, чотирнадцятого квітня, внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено приватний будинок і автомобіль. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.